Сьогодні представлені виробники ста шістдесяти країн різноманітної техніки, представники, скажімо, різних галузей, в тому числі тваринництва, рибної галузі. Ми бачимо різноманітні технології, ми бачимо тисячі одиниць різноманітної техніки, і посівної, і збиральної, і те, що стосується елеваторного обладнання. В тому числі це є майданчик, ми бачимо для інвесторів, ми бачимо тут послів основних держав, які нас підтримують в аграрній галузі. Ми бачимо дуже багато представників закордонних делегацій. Офіційно приїхало п'ять закордонних делегацій, офіційних, в тому числі з Федеративної Республіки Німеччини, з Нідерландів, з Естонії, з Литви та з Грузії. Тому дуже приємно ці делегації, в тому числі зараз йдуть по виставці і проводять представники, їх торгові представники, перемовини з нашими виробниками. От, як про інвестиції, так і про спільну діяльність. Загальна кількість інвестицій ми бачимо в обігові кошти і в техніку, яка була проінвестована на сезон дві тисячі п'ятнадцять, становить шістдесят шість мільярдів гривень. Це суттєво більше, майже на чотирнадцять мільярдів, ніж було проінвестовано в минулому році. Минулий рік ми оцінювали на рівні сорок два мільярди. В тому числі для інформації, банківських коштів було залучено на рівні вісім і чотири мільярда гривень всього. Тобто ми бачимо, що це всього-навсього двадцять відсотків загальної кількості, що було профінансовано. Решта – це власний капітал наших фермерів, господарств, які вірять в цей напрям, які інвестують в дану галузь.
Це ми бачили, це ми бачили, це ми ще покажемо на півполя, і ми покажемо.
Технології, інженерні рішення.
Зрозуміло.
Все інше, що ви бачите, це зроблено, бачите, вже під
Молодці, молодці.
Я хочу додати одне слово.
нашу компанію.
Єдиний завод, який всю свою гаму машин тиждень назад закінчили сертифікацію.
З нашої зборки бачу вас всі сівалки.
Все нашої зборки, все, от як ви бачите, зелений колір там починається і аж там він закінчується. Все робиться в Одесі на одному підприємстві.
Угу, угу. І це ми робимо аналоги також під Джон Діри, бачу, ті, що якраз розходники дуже необхідні нам в країні.
Ми майже всю техніку робимо по аналогам якихось зарубіжних.
Смітюха, солодощі актуальні, самі солодкі, натуральні. Відійдіть, Гнідавський цукровий завод.
Дякую, міністр.
Да, да, да.
Бо так не пригостили б дівчата, ви молодші, красивіші.
Дякую, да, ну, бачите, дякую.
Пригощайтесь. Карлсберг у нас представлена сильна компанія наша.
Настояща, настояща солодка українська.
Завод Степной. Да, да, да.
Як реальна полуниця. Без запаху, навіть такого травяного, молодці. Чисто.